Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і мене звати Семен Астапов. Сьогодні ми поговоримо з вами про права військовослужбовців на компенсацію за невикористані дні відпустки. Тому що, на жаль, насправді це є дійсно дуже великим питанням з мого особистого спілкування з військовослужбовцями стосовно того, що не використовуються всі 30 днів, які наразі положені військовослужбовцю за законодавством, для того, щоб фактично їх, скажімо так, відгуляти. Це відбувається через складну оперативну ситуацію, іноді це відбувається через неукомплектованість особовим складом того чи іншого підрозділу, або через деякі інші об'єктивні та суб'єктивні чинники, скажімо так. Але таким чином створюється ситуація, що дуже багато військовослужбовців наших збройних сил, вони не реалізовують свої права саме тому, що їм просто не дають їх право реалізувати. І саме про це сьогодні я хотів би поговорити в цьому відео. Я заздалегідь вдячний вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, та ширте його серед своїх друзів. І, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, щоб завжди бути в курсі останніх новин, скажімо так, юридичного життя та законодавства нашої країни. Друзі, важливо наразі зазначити, що за механізмами законодавства невикористані дні відпустки, вони не витрачаються, так? Тобто вони залишаються у військовослужбовця і вони, скажімо так, певним чином надають додаткові механізми, які дозволяють реалізувати своє право на відпочинок, але трохи в інший шлях. Перший механізм – це надання відпустки перед звільненням зі служби з наступним виключенням зі списків особового складу. Тобто військовослужбовець, який звільняється з військової служби, має право подати рапорт на отримання відпустки, тривалість якої визначається пропорційно до його строку служби у випадку звільнення. Відповідно, після використання цієї відпустки військовослужбовець виключається зі списків особового складу військового підрозділу, і йому, відповідно, за період перебування в такій відпустці виплачується грошове забезпечення, яке йому мало б виплачувати, скажімо так, тобто він отримує свою заробітну плату. Друге – це виплата компенсації вже безпосередньо при звільненні. Тобто військовослужбовці, які не скористались правом на свою відпустку протягом служби, вони мають право на відповідну компенсацію цих днів та невикористані дні відповідної відпустки як учасник бойових дій, це додаткові 14 днів, навіть якщо така відпустка не надавалася під час дії воєнного стану. Компенсація виплачується відповідно за всі невикористані дні відпустки за весь період служби, включаючи і минулі роки. Друзі, хочу також звернути увагу, що кожна ситуація індивідуальна, тобто це відео створено для того, щоб загалом розповісти про це, так, але у кожному випадку, враховуючи строк служби, враховуючи звання, враховуючи, як людина була оформлена в Збройних силах України, це все варто обговорювати, тому що якогось одного такого, знаєте, прям мастер-ключа на це все нема. Щодо порядку отримання компенсації, друзі, для отримання компенсації, відповідно, за невикористані дні відпустки, військовослужбовцю необхідно подати рапорт на ім'я командира військової частини з клопотанням про виплату йому відповідної компенсації. В такому рапорті слід чітко зазначити кількість невикористаних днів відпустки та підстави для отримання компенсації або підстави для, скажімо так, звільнення з військової служби. На що варто звернути увагу і на що критично важливо звернути увагу? Перше, друзі, це на нормативно-правову базу, з якою я рекомендую вам все ж таки ознайомитись, перш ніж це робити. Це, по-перше, Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та їх сімей і наказ Міністерства оборони номер 260 про затвердження порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України та деяким іншим особам. По-друге, це варто приділити дуже особливу увагу, це саме розрахунку компенсації, тому що розмір грошової компенсації безпосередньо розраховується на основі, по-перше, посадового окладу, окладу за військовим званням, надбавки за вислугу років та відповідних щомісячних додаткових видів грошового забезпечення, які військовослужбовець отримував за останньою займаною штатною посадою. Однодневний розмір грошового забезпечення він вираховується шляхом ділення місячного розміру грошового забезпечення на відповідні 30 календарних днів. Інше – це строки відповідного звернення, тобто рекомендується подавати рапорт на компенсацію заздалегідь до дати звільнення, щоб забезпечити своєчасне отримання виплати, тобто щоб перед звільненням вже людина була повністю розрахована, щоб не було ніяких питань і щоб не ця зв'язок зі службою не тягнувся далі, далі і далі. І, відповідно, також варто звернути увагу на оскарження відмови, тому що у разі відмови виплати компенсації військовослужбовець має право оскаржити таку відмову у встановленому законом порядку, звернувшись до вищого командування, це перший варіант, або до суду. Звісно ж, звернення до вищого командування – це більш швидка опція. Чому? Тому що вони загалом розглядають 15-30 днів певні запити, так, іноді швидше, іноді довше, звісно, на жаль. Але суд, я маю сказати, друзі, якщо ви все ж таки плануєте звернутися до суду, то плануйте це звернення удовгу, тому що це витрати. Це, відповідно, так, звісно, можна, щоб потім опонент компенсував ці витрати, але, ну, все ж таки, це довго, це мінімум півроку буде відбуватися. І, звісно ж, я прошу вас звертати увагу на те, що це суд, це завжди важка робота, яка потребує і вашої, скажімо так, участі, і участі вашого адвоката, якого ви оберете для того, щоб судитися зі своєю минулою військовою частиною. Тому, друзі, суд, звісно, краще завжди домовлятися, завжди все вирішувати в адміністративному порядку, на порядку домовленості, на порядку переговорів, але якщо це все не допомогло, то, відповідно, вже свої права варто відстоювати завжди в суді. Рекомендація, друзі, лише полягає в тому, що військовослужбовцям, які запланували звільнення з військової служби та мають невикористані дні відпустки, варто звернутися за попередньою юридичною консультацією. Є багато фондів, які надають такі юридичні консультації військовим. Наприклад, там, я нікого не рекламую, але це дуже відомі люди. Це адвокати Збройних сил України, вони так і називаються. Вони надають дуже круті люди, вони дуже довго вже надають допомогу військовослужбовцям.
І, відповідно, інші також менші фонди та благодійні організації, куди можна звернутися за відповідно безкоштовною консультацією для того, щоб зрозуміти хоча б там на якихось базових засадах, що зараз можливо і що зараз неможливо. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Залишаємось з вами на зв'язку і підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячний. Бережіть себе.